І на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведних, душі слуг Твоїх, Спасе, упокой, і збережи їх у блаженнім житті Твоїм, єдиний людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що на аду зійшов, із кайданів звільнив закованих, сам і душі слуг твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ спочилих слуг Божих, воїнів, героїв України Крут, та всіх воїнів, які віддали своє життя за волю та незалежність нашої держави, і що простилось їм всяке прогрішення, добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого проси.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, дух і всю тілесну смерть подолав, диявол знищив життя світу, дарував сам, Господи, упокой душі спочилих воїнів Крут і всіх воїнів України, які віддали життя за волю і незалежність України, в місті світлому, в місті квітучому і спокійному, де нема ні туги, ні журби, ні зітхання, і всяке провчинене ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила, не згрішила, ти один без гріха, і правда твоя, правда вічна, і слово твоє є істина.
Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій спочилих слуг Твоїх, всіх воїнів, які віддали протягом різних періодів життя за перемогу і незалежність нашої батьківщини, всіх героїв Крут, яким сьогодні поминання творимо, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без утління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященний Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі слуг своїх, героїв Крут, яким сьогодні поминання творимо, та усіх героїв, воїнів, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний. У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, повсякчас поминаним слугам Твоїм, усім героям, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная память, вічная память.